Слава Україні! Привіт усім, мене звуть Коджик, а це мій дитячий садочок, де я ходив у дитинстві. Зараз половина будівлі віддана під тренажерний зал, а інша половина будівлі закрита, і там щось дуже приватне і дуже секретне. А коли мені було 3 роки, по цій дорожці я їхав і дуже гарно впав. І як бачите, за 20 років нічого не помінялося. Нагадаю, при владі тоді ще був Кучма. А це одна з виборчих дільниць, де я вдруге в житті вибиратиму нового президента. А це мій пост у ВКонтакті за 14 рік. Я довго був проти того, щоб вибирати Порошенка, бо ще не було імпічменту Януковича. Та пропаганда спрацювала так, що я і вже сам змирився. Та в день виборів, стоячи в кабіні для голосування, в мене рука таки не піднялася голосувати за нього. І я віддав голос за клоуна Ляшка, бо і сам як клоун, та й тоді балотувався на пост президента самоврядування в універі. Я просто керувався тим, що якщо я не підтримую клоуна, то хто ж мене підтримує в універі? Та президентом я таки не став, і мені соромно за те, що я проголосував за Ляшка, та ще більше соромно, що писав таке про Порошенка. А це українська мрія, точніше столичні недобудови. Їх побудували ще при Ющенку, квартири перепродали по 5 разів, кинули власників і з баблом будівельники, ну точніше організатори цього всього фарсу, зникли і не сидять до сих пір. А мільйони, ну напевно тисячі українських наших родин лишилися без грошей і під відкритим небом. Так, оце такі наші будівлі. Ще якщо подивитися під одним ракурсом правильним, то цей будиночок аж трохи похилився вже. Тобто вони вже ніяк не добудуються, якщо так подивитися. Може і добудуються, але я не експерт, не скажу.
У мене є мрія. Вільна.
Українська мрія. На ній грають кожні вибори. Нам обіцяють дороги, гідні зарплати, сильну економіку, боєздатну армію і космічні ракети. А натомість ми маємо ще 5 років розчарувань. І от настав той момент, коли я як громадянин повинен скористатися своїм правом голосу, зробити свій демократичний вибір. Та серед кого? Про кожного з цих покидьків я вже зняв відео. Кожен з них в своїй програмі робить з себе месію, яка змінить країну, відремонтує дороги, наведе лад в під'їздах, надасть тобі гідну освіту та знайде тобі дівчину. Та є одне але.
Які повноваження має президент в Україні?
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins.
Для мене теж велика честь і задоволення бути разом з вами, пане президенте.
Так, президент займається зовнішньою політикою. Він підписує міжнародні угоди від імені України, які готує МЗС.
Призначає послів, домовляється з лідерами інших країн про різні корисні для країни штучки.
На кшталт джевелінів чи санкцій.
Також президент відповідає за безпеку та оборону.
Він є верховним головнокомандувачем Збройних сил, очолює Раду національної безпеки та оборони України, призначає і звільняє командування армії, оголошує мобілізацію.
Президент може ініціювати оголошення воєнного стану чи початок війни.
Але і тут без Верховної Ради все одно не обійтися.
Два кольори мої, два кольори.
Також президент за згодою Верховної Ради призначає генерального прокурора, голову СБУ, голів Нацбанку та антимонопольного комітету.
А ще президент здійснює помилування, може надавати або позбавляти громадянства, вручати різні нагороди та звання.
А як щодо економіки?
Чи може президент підвищити мінімальні зарплати?
А стабілізувати курс гривні?
Ніт.
Сам президент цього зробити не може. Над цим мають працювати Верховна Рада та Кабінет міністрів, який формує парламентська коаліція.
А президент потім може лише підписати чи не підписати прийнятий закон.
Тобто без взаємодії та підтримки з боку Верховної Ради та уряду президент не може ані пообіцяти якісь популістичні економічні вигоди, ані виконати свої обіцянки.
Бо у нас парламентсько-президентська форма правління.
То, по суті, Порошенко справився зі своїми обов'язками, хоч не виконав те, що обіцяв, знищив економіку, вбив тисячі українців і зробив в країні умови, щоб ті інші тисячі українців поїхали шукати кращої долі за кордон. І я в тому ж числі. Останні місяці нам розповідали про важливість нашого голосу, бо тільки ми можемо змінити наше майбутнє, і ми всі маємо піти на вибори і зробити свій демократичний вибір, скориставшись своїм голосом. І я сходив, і я скористався. Сьогодні в одній з дільниць не дорахується одного бюлетеня, тої самої громадської думки, яка так важлива нашій владі. І я тебе прошу прийняти участь у моєму експерименті. Якщо ЦВК дійсно потрібні наші голоси, і вони так важливі, то прошу ЦВК прийти і забрати в мене їх особисто. А як ні, то я вважатиму ці вибори фікцією. Бо виділяти мільйони державних коштів на підкуп виборців можна, а виділити 20 гривень на проїзд туди-обратно члену ЦВК, щоб він забрав і зарахував мій голос, то це що, важко? От разом з вами і побачимо, чи варто голосувати і ходити на вибори, чи дійсно замість нас все вже давно вирішили. У ЦВК є 24 години з моменту опублікування цього відео. А з вами був Коджик, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І головне, поширюйте це відео. Слава Україні!